Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні будемо знову з вами говорити про індексацію пенсій. Коли ж буде оголошено розмір березневої індексації? Хочу нагадати, що у лютому 2023 року, як і в січні, розмір пенсійних виплат у нас не змінився. Мінімальний прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, у нас становить у розмірі 2093 гривні. Максимальний розмір пенсії у нас становить 20 тисяч 930 гривень. Проте саме в лютому буде оголошено розмір березневої індексації, і інформація, яка надійде в цьому місяці, буде суттєво впливати на розмір майбутніх пенсійних виплат. Розмір збільшення буде залежати від цілої низки факторів, зокрема від темпів інфляції. Однак для кожного пенсіонера сума підвищення буде розрахована в індивідуальному порядку. Індексація пенсії, в якому розмірі вона буде, ще ніхто не знає. Офіційну цифру ще не опублікували ані Міністерство соціальної політики України, ані Пенсійний фонд. Тому очікуємо. Також хочу нагадати, що мінімальна пенсія в Україні до 2023 року не зміниться і буде в тому самому розмірі, в якому вона є на даний момент. Також хочу ще сказати стосовно індексації, що під час індексації пенсій підвищують не всю пенсію, а лише її частину, розраховану за спеціальною формою. Тому найбільш важливою інформацією буде саме повідомлення про розмір індексації. Тож в лютому місяці з вами чекаємо на цю інформацію і вже будемо розуміти, яким чином буде проведена березнева індексація пенсій в 2023 році. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.